Ого, ти таку ялинку маєш? Але смачна. Маршмеллоу. Ну, ясно, треба з'їсти зразу верхушку. <laughs> Тільки позалишати іграшки, та? Дивись, там червоні, жовті. Ти як з'їсиш, то там відразу Миколай принесе подарунки під ялинку. Мама, дивись, що Каринка має.
Клас, ти маєш ялиночку?
Там дав
Вона вже розказує, якщо з'їсть ялинку, то получить іграшку.
Іграшку?
<laughs> Бо я їй розказав, кажу, доїсиш ялинку, і там буде іграшка.
А там що, іграшка?
Так як під ялинкою. Та де? Мама теж повірила.
Ти що не іграшка?
<laughs> Що, все? Доїла? Так пообгризала, пооблизувала. Коротше, Кароліні сподобалися ці кульки і верхушка, а ялинку віддає нам. Виглядає як пластилін. А ну покажися. О, то в тебе вуса зелені, <laughs> а руки в цукрі.
Потріпай руку.
Потріпай ручки. Добре, що є серветочки.
Ти будеш доїдати. Дай я витру.
<laughs> Мама, бач, боїться, щоб ти до неї, <laughs> а і до мене. Тепер тато в цукрі. Так, тепер навіть тато може тут спробувати, що Кароліна не доїла. Коротше, маршмеллоу, як желейка. Подобається Кароліні таке. Вона вже втікла, не хоче руки витирати і сіла на лавочку.
Стоп.
Що, стоп, треба руки повитирати? Ой! <laughs> Впала з лавочки.
Навіть не дасть нормально їх витерти.
Та вона вибігла на вулицю, дивися, з'їла трошки солодкого і все.
Побігла.
І в неї включився режим спорт. <laughs> Тепер йди її доганяй. Я зараз дожену ту дівку. <laughs> Ага, я зараз дожену, дожену. Тато зараз дожене, дожене. Оп, все, я зловив. <laughs> Все, ти попалася. Дивіться, що Кароліна говорить. Так неси, як то так неси? Літачком?
Шком.
Літачком? Та ні, та йдемо пішки, йдемо ножками. Ой. Добре, понесли так. Літачком.
Ну, що так?
Все. Каролінка, хватить з літачком. Подивилась ті мультики, що там ті песики і котики носять своїх діток, і вона так хоче.
Ну так порветься комбінзон.
Комбінезон може порватися.
Давай я тебе на руки візьму і ти так будеш літати. Давай.
<laughs> Вона хоче літачком. Більше летіти не будемо.
Це хочу.
Ручками махай. Тепер до мами лети.
Нова забава.
Ой, тепер не може вже відстати від того.
Я хочу сказати.
Голова закрутилася, та?
І мені закрутили.
І мамі закрутилася. Тільки не впади, бо голова крутиться. О!
Пався.
Попався тато! Знайшла. Ага, тепер я маю шукати. А де Каролінка? Може, вона за стовпом? Попалася! А коку? <laughs> Попалася? Вернулися ми вже додому, гуляли аж до обіду, до другої години, тому що світла не було, хоча по графіку мали включити в першій, а включили аж по другій. Тут ще є ось такі от кульки. Купили вчора ввечері, як не було світла, бавилися ними. Один спустився. Насправді ці кульки настільки неякісні, тому що їх надути було практично нереально, дуже-дуже тяжко. Потім аж щоки боліли через них. Добре, що ми якраз тільки до хати заходили і зразу бац, світло включили. Каролінка зразу втішилася, пішла гамати і дивитися свої любимі мультики. Зараз будемо її вкладати. Вона так набіглась, думаю, що вона засне за пару хвилин. Дівчинка проснулася, і в нас зараз буде з кульками батл. Будемо битися кульками? Ого, в Каролінки ще дивись, граната є зелена. <laughs> Хто переміг? Мама, бо в мами аж дві кульки. От, ото як дивися, як човен, на, тримай. То буде одне весло і друге. Тримай два весла. Одне в одну, друге в другу. І тако треба гребсти воду. Все, як диви, диви, як на морі поплила, поплила.
Рибки.
Рибки ще хочеш ловити? Ну давай. То як вудочка тепер. А ну чи рибка зловиться?
Ну, давай руку. Я тобі зробила браслетик.
Дивися, мама ще браслет зробила. Пандора.
Диви.
<laughs>
Оп.
Лови рибку, кажи, рибка, де ти є? Аво, зловилася. Baby Shark ми зловили. Молодець. У нас вже є перший улов.
Плаває на море.
Плаває на морі? Та.
Тату, саме рибку.
Зловити рибку, зараз закидаю вудочку. Оп! О, клює, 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 клює! Є! Зловили рибку. Каролінка, а це ще не все. А я щось таке маю класне. Так, а що там у нас є? О, дивися, котики, три кота. Тато котик. Ну подивися, чи є ще коржик.
Що знову?
Нема щось нема. Дальше це так, щоб... І тут, <laughs> о, у нас пустий альбом. А ні, є! Карамелька, коржик. Сподобалась тобі розмальовка? Ми її зараз будемо всю розмальовувати.
Дай води, Та я малюю.
Та?
Знімеш мене.
Давай. Ой, той браслетик вже спустився повністю весь. Вже хочеш малювати? Ну, йдем малювати. Це якраз водяна розмальовка. Так, столик художній, альбом художній. На, водичка сюди. І пензлик. Так, який будемо малювати малюнок? Почнемо з останнього, так? Правильно, мокнути і малювати. Головне не вийти за лінії. Яблучко намалювати. А, ти бантик ще хочеш намалювати? Тут ще з іншої сторони, та. О, бантик. Тут якісь такі кольори вибрали вони для лиця сині. Так, тільки обережно, помаленьку треба не виходити, по чуть-чуть. Так, вушко пропустила. Молодець. Вушко домалюй. О, так акуратно. Є. І середину вушку ще. Ай, лоскотно йому. І тепер давай йому ту спідничку, чи що він там має, бодіка малюй. Ух ти, зелений. Акуратно, акуратно. Так, ще треба мокнути трошки. Мукай водичку, бо вже закінчилася. Давай до кінця того бодіка домалюй. Молодець. Рукава. Де ручки? Так, і цю ручку ще домалюй. Клас! Дуже гарно. І тепер треба оцей край замалювати. Але так акуратно, щоб не вийти. Все. Є, получився в нас малюнок. Картинка вже вся готова. Тато киця. Поміняти водичку? Давай я поміняю водичку. Тільки ти в білому, ну окей. Нова партія води. Поки тато обернувся, то треба так ще перевернути. Дай. Ти на білому малюєш, там ж нема малюнків. Ух ти, жовтий ротик.
This old man, he played one, he played knick-knack on my thumb with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling home. This old man, he played two, he Played knick-knack on my shoe with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling home. This old man, he played three, he played knick-knack on my knee with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling home. This old man, he played four, he played knick-knack on my door with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling home.
Ні. <laughs> Ні, я думаю, що вона каже, я тебе зараз налякаю. Ні, малюватися не можна. Якщо ти будеш зараз пензликом мене малювати, я заберу розмальовку.
Ти малюєш?
Так?
Можна я помалюю?
Мама хоче намалювати. Добре, мама тобі поможе малювати? Вона вже просто трошки змучилася, дівчинка.
Так.
Настільки намалювала. На 4 малюнки намалювала і зараз ще розмальовує маму кицю. <laughs> Хочеш камери розмалювати? Ну давай, розмалюй. Коротше, бавилися з Каролінкою в такий батл цими от кульками, які показати Каролінці фокус. Думаю, вам теж буде інтересно. Все, приклеїли на стіну. А тобі як? Сподобалося, що кулька на стіні? Вона така шокована була, як я то показав перший раз. Не знала, як то робиться. Сама хотіла приставити. Кульку прибігла. Ага, а кулька не робиться. Можете написати в коментарях, як це так татові получилося. Зараз я Каролінку теж навчу так робити, і вона приклеє кульку до стіни. Прикольно вийшло. Тепер Каролінка пробує. Тримай, тримай, ні, в цю ручку. Давай, і до стіни. Отак. Ну приклеюй. <laughs> Получилося? Навіть Миколаю сподобалося гноміку.
Свинку купу і нашу песика купу.
Всіх купимо. Яблучко купимо, свинку і песика. Ого! Я не знаю, чи тата хватить грошей. Все, я пішла вдіватися, хочу в магазин йти купити іграшку. Ну йдемо, все рівно в магазин треба. Вон тут, а бачиш, яблучко, свинка і песик. Кого ти хочеш брати? Ти подумай.
Яблучко сидить.
Хочеш яблучко брати, та?
Я яблучко.
Добре.
Я хочу сусун.
І свинку ще хочеш, та? Добре, і свинку. А песика не хочеш?
Песику беру.
Не хочеш, та? Ну добре, йдемо на касу пікати, ходи. Тримає своїх друзів, кажу, ти їх не впусти, бо в калюжу впадуть. Все, обняла і не відпускає. Вирішили попробувати їхати ліфтом. Але то так, українська рулетка, тому що світло, якщо виключать, то ми тут застрягнемо.
Ні, не пасує. Тут з мамою, ну хочеться стряхати.
Мама нас спасе, та.
Стряхати не можна.
Встигли.
Ви купили і свинку, і яблуко?
Та? Купили все? Іди покажи мамі, які гарні іграшки.
А я це купила.
Вона вибрала то все, а каже, песика не хочу.
Купив тато приписка.
Тато купив все?
Тато, тато купив, та. Ти ж вибрала, що хотіла.
Тепер ти мусиш бути дуже чемна, щоб тато тобі то на наступний раз ще щось купив.
І їсти купив.
Он
Тепер плюс два пилізборника ще.
я хочу просто купити.
<laughs> Ну, бачу, вона хотіла. Поки я вибирав їсти, вона собі вибрала таких іграшок. Привіт! Мене звати Яблучко.
Я свата.
Я тепер друг Каролінки.
Я хочу на колюсі.
На калюжці хлюб-хлюб-хлюб.
Я п'ю-п'ю-п'ю.
Хлюб-хлюб-хлюб. На калюжці хлюб-хлюб-хлюб. О, впав!
Перекривав.
І той впав. Іди бався, зараз світло виключать, будеш з ними спати. На добраніч.
Тату, включись.
Включу, поки є.
Way back a year ago.